Уже зрозуміло, де буде цей трибунал. Він буде розташований в Гаазі, в столиці фактично правосуддя. Наступним кроком буде підписання угоди між Радою Європи і Нідерландами для того, щоб вони розмістили у себе цей трибунал. Для того, щоб запрацювала з нуля інституція, звичайно, потрібна підготовча організація, потрібен окремий бюджет, бо його просто ще не існує. Це абсолютно новий міжнародний інструмент. І що важливо, це саме міжнародний інструмент, який буде виносити рішення не іменем України, а це все-таки міжнародне правосуддя. Далі мають країни ратифіковувати, десь ратифіковувати, десь просто підписувати угоду, робити внески в бюджет цього трибуналу і, власне, набирати прокурорів, набирати суддів. Ми дуже сподіваємося, що до кінця цього року ми хоча б побачимо такий перший план по організаційній роботі, так, коли зрозуміємо, скільки держав уже там зробили свої внески. Це питання років, це не питання десятиліть. Так, нам би хотілося, щоб завтра побачити всіх на лаві підсудних, але, як то кажуть, знаєте, божі млини, вони мелють повільно, але невідворотньо. І що ще важливо, що в статуті спеціального трибуналу, так як його вже узгодили різні уряди країн, членів Ради Європи, і не тільки, тому що можуть приєднуватися не лише члени Ради Європи, там немає функціональних імунітетів. Тобто перебувати на якійсь високій посаді не означає, що це звільняє від кримінальної відповідальності.